Нині церква вспоминає преподобномученика Нікона Сицилійського. Далеко тот город Сицилія, ота територія Сицилія в районі теперішньої Італії. Там колись были християни, тоді были всі православні. І от з тых міст Бог поздвигає великого благословенного служителя церкви. Він родився у християнській сім'ї, но будучи воїном, а другі воїни ще были язичники, і він оставався язичник, бо так ся виділо легше жити. Так, як другі. Бог благословляє нам видіти подвиг Нікона, котрый, попавши в окруженіє в час войны, пообіцяв Богу, спомнив, што його мамка християнка, помолився Богу, пообіцяв Богу: «Господи, якщо я выберуся із окруженія, остануся живый, я стану християнином». Бог так дав, што він дійсно остався живый, вернувся домів, но вже дома він не в рідный дом пішов, а пішов у горы, глядав духовників, наставників, щоб його наставили на путь істинный. І в горах обнаружив він християн, де він духовно возростав, його крестили, де і по внушенню Духа Святого быв призначений, висвячений єпископом Сицилійськым і оттуда направлений на рідну землю. Попавши на рідну землю, він став великым благословенным, добрым пастирем. І многі друзі його воєнні, коли знали, што їх друг став єпископом, після бесіды з ним прийняли християнство, і маса людей стали християнами. Но то властям тогосвітнім, безбожным, сатанінськым не полюбилося, і вони організовали гоненіє, а 190 іноків і вєдно з Ніконом предали смерті через страшні мученія. Бог благословив, щоб молитвами преподобного Нікона і нині мы просили у Бога, што аще случиться нам суєті і в біді напасти, щоб мы по милості Божій верталися. Точно так і нині воїны на войні моляться, коли попадають в окруженіє або в смертельну ситуацію, сердечно, смиренно моляться: «Господи, якщо выберемося, то зміниме своє життя, уже не будеме просто так легенько жити, а будеме смиренно, строго жити по Євангелію». І Господь часто так выводить людей із самых ужасніших ситуацій. У жизни і християни православні скілько мають біды і напасті, ворогів, недругів, зависників. Сатана нич не робить, лиш ходить по клеветникам, по наклепникам і заставляє їх писати проти православных жалобы, доносы. Нині продовжається чтеніє Бытія, де споминається, як уже Ной, коли увидів, што почала вода опускатися, відкрив єдине віконечко і выпустив ворона, але ворон вернувся, не найшов суші. Потім выпустив через тиждень іще голуба, і голуб вернувся ні з чим. Лиш пізніше ще впустив третій раз голуба, і голуб прилетів і в устах своїх мав масличну віточку. З того часу символ мира, символ примирення і став голуб із масличною віточкою у дзьобику. І тоді зрозумів Ной, што вода опустилася до землі, но, к удивленню його, його корабель оказався на горах Араратськых. Ной приніс жертву, Богові жертва была приятна, і Господь пообіцяв, більше не буде наказувати світ водными потопами. Пророк Ісаія в 13 главі пише так: «Ридайте, грішникы, бо Господній день близьок. Іде, як разрушительна сила от Всемогущого. От того ваші рукы грішників опустилися, і серце каждого грішника розтаяло». Почому грішникы такі неспокійні, ненависливі, усіх бы били, усіх бы виділи шпіонів, усіх бы в суд тягнули? То, што вытворяють з нами тепер в нашій країні, удивляємося, што як усі високопосадовці, законодавці, да й всі карні органы, як будто бы всі організовалися, утратили духовный зір і устремилися всі проти церкви. Ну і хто лиш має фантаст, фантазують различні злочины проти церкви Христової. І як будто бы в кіно їх видів пророк Ісаія. Вот приходить день Господа, лютый, з гнівом і пылаючою яростю, щоб землю пустиню зробити і істребити із неї грішників. Бо лиш так поступая, повториме подвиг наших предків, а у вічности зможеме й мы наслідувати вєдно з Ніконом Сицилійськым і з його собратями Царство Божоє. Амінь.